Фух, зайвих вух немає, тому можемо з вами починати. Важлива інформація. Attention! Ну, то таке вже, аби побалуватися. Робить же ж нічого. Безкоштовні мовні курси від вашої gemeente, які будуть проводити професіонали, а не волонтери, а також як отримати €1000 від держави на якийсь навчальний курс, наприклад, у бізнесі, IT-сфері, маркетингу. Цей список можна продовжувати і продовжувати. В чому справа, розповім далі. Місяць тому на офіційному сайті в Нідерландах опублікували інформацію про те, що муніципалітети отримують 15 мільйонів євро на те, щоб українські біженці змогли навчатися. Вам потрібно сходити в gemeente і сказати, що у вас є таке бажання, ви хочете вивчати мову, і вони знайдуть для вас підходящі варіанти. Може бути таке, що в gemeente ще не розробила план, як вони будуть навчати українських біженців мові, тому є дуже класний сайт, який я вам рекомендую, він називається NL Training. На цьому сайті що вони пропонують? Вони пропонують безкоштовні онлайн-курси до 31 грудня цього року. Тобто майже рік діє ця пропозиція, якою гріх не скористатися. Багато курсів у них пов'язані з вивченням голландської мови, тому що вони саме спеціалізуються на цьому. Але окрім цього, вони також пропонують курси, на яких люди зможуть навчитися, наприклад, як вибрати правильну школу для своїх дітей, що дуже важливо, тому що тут зовсім не так, як в Україні, і з цим, ну, серйозно потрібно розібратися. А також, що мені ще подобається, в них такий розширений спектр послуг. Окрім модулів у галузі мови, вони також пропонують велику кількість модулів, де можна покращити свої цифрові навички. Наприклад, Word, Excel, PowerPoint, Windows, Outlook, в цілому зрозуміти, що таке інтернет, як ним користуватися, і електронна пошта. На їхній офіційній сторінці ви можете побачити Ik wil leren. Це означає «я хочу навчатися». Alle cursussen, тобто обираєте курс, Woonplaats, пишете тут місто, в якому ви проживаєте, наприклад, у нас Утрехт. Наприклад, Утрехт. І подивіться, одразу ви бачите Різні варіанти для навчання. Дивіться, gratis – це те слово, яке має знати кожна людина в Нідерландах, тому що gratis – це безкоштовно. Безкоштовно 6 місяців онлайн навчання. Я вважаю, це прекрасно. Ми обираємо більше інформації. Online leren met coach, тобто з викладачем, робота онлайн. І тут ви можете обрати. Це може бути нідерландська, наприклад, діджитал, робота і життя в Нідерландах і так далі. Ще одна дуже класна фішка, якою я вам раджу скористатися і не упускати таку можливість. Стап бюджет – це щорічна ініціатива уряду, яка дозволяє отримати субсидію на навчання у розмірі €1000. І це дуже класний шанс заощадити ваші кошти і підвищити рівень ваших навичок, знань і так далі по списку. Ви можете обирати будь-що, що може покрити ця субсидія, тобто це якісь бізнес, IT-курси, також мовні курси, якщо у вас не вийшло їх знайти і зареєструватися до цього, і ще багато інших можливостей покращити свої знання. Як ви можете потрапити на цю субсидію, зареєструватися і так далі. Якщо вам є 18 років, якщо ви живете в Нідерландах, зареєстровані тут і маєте BSN номер, то в мене для вас хороші новини. Ви можете податися на цю субсидію. На цьому сайті ми з вами обираємо Stapscholingsregister. Вибачаюсь за мою вимову. Тут одразу у вас цей сайт питає, скільки вам років для того, щоб підібрати оптимальний курс для вас. 20. А, стоп, мені вже 25. Йо-моє, який кошмар. Так, 25. Що ми бачимо з вами тут далі? Тут вам потрібно написати назву школи або те, що ви хочете вивчати. Тут ім'я викладача, якщо ви вже конкретно знаєте. Місце, де буде розташована школа. Наприклад, давайте з вами напишемо, щоб шукало тут десь поблизу. Мова, якою ви хочете, щоб вам викладали. Ну, бачите, вибір тут у нас є, але не в нашу користь, тому обираємо, наприклад, англійська. І тут я напишу маркетинг.
Давайте подивимося, що з цього вийшло. Дивіться, мені одразу тут вибило дві школи. Marketing Automatic Business Fundamentals, Marketing Automatic Business. Окей, дивіться. Дата, коли стартує цей курс, 13.09, а ось ще один курс 1.06. Дивимось деталі. Цей курс коштує 4 тисячі, субсидія покриває 1 тисячу. Ну, тобто, ви зрозуміли, потрібно ще такий курс знайти, щоб можна було не переплачувати. Відповідно, на сайті цього курсу ви можете що зробити? Register now. От тепер не знаю, якою мовою я читаю. Register now. Тобто зареєструватися зараз. Зареєструвалися там, вам прийшов підтверджувальний лист, що вони хочуть вас навчати. Наприклад, цей лист ви маєте зберігати, і тоді ви вже логінитесь на Stapbudget платформу, заповнюєте свій профіль і чекаєте 17 березня, тобто це сьогодні. До вашої заявки вам потрібно буде прикріпити той лист, який ви отримали від обраного курсу, школи чи де ви там реєструвалися. Stapbudget переглядає заявку протягом 24 годин, але буває таке, що вони відповідають через кілька днів, тому можете не перейматися. Далі, якщо вам приходить лист підтверджувальний, ви отримали субсидію і можете навчатися. Буває таке, що ви субсидію не отримали. Що робити в такому випадку? В такому разі ви можете або навчатися на тому курсі, оплачуючи все самостійно, або просто відмовитися від того курсу. І в цьому немає нічого поганого, тому що всі так роблять і вам не потрібно цього соромитися. Якщо ви не встигли зареєструватися з якихось причин сьогодні і в найближчі дні, то для вас є гарна новина, тому що податися на цю субсидію можна кожні 2 місяці. Тобто період подання заявок починається від сьогодні, з 17 березня, і триватиме він аж по 30 квітня. Але пам'ятайте, що лише перша група людей, яка подалася, має змогу отримати цю субсидію, тому бажано робити це в перші дні і зранку. Якщо ви пропустили цей момент і не отримали субсидію тут, то ви можете далі подаватися з 1 травня По 2 липня. Далі з 3 липня по 3 серпня, а також із 4 серпня по 31 жовтня і далі з 1 листопада по 31 грудня. І я вам бажаю в цьому успіхів. На сьогодні все. Дуже дякую, що ви додивилися до цього моменту, а я готую далі вам ще більше корисної інформації. До речі, невеличкий анонс. У наступному відео ви дізнаєтеся про те, як обставити ваші апартаменти меблями майже за 0 євро. Побачимось! Ви ж тільки нікому про це не розказуйте. Окей?